Якраз на відео зараз вам покажемо, як відбувається процес е, пересушування, да, цієї міді. Ну як там пересушування? Після того, як вона була е, прийнята, вона ж приїхала до нас мокра, її, соответственно, треба в будь-якому випадку всю розстелити, розложити і потім от слідів ізоляції і всього остального обтрусити. Якщо комусь е, кажеться, що там нічого не висипеться, то ви будете приємно здивовані, як побачите, скільки всього з неї натруситься, да?
Угу.
Плюс іще вода з неї висохне, тільки гарно розправляй, бачиш, воно момент. От вам і мідь, от вам і воду не п'є. От те, що я розповідав іще в минулому році на відео, тільки хтось там це сприймав як іхоньки да хахоньки. Скільки тут було міді? десять двісті, да, здається, чи скільки? Не помниш?
Ну, ми дев'ять записали.
Ну, якщо хочете подивитися, скільки було в попередньому відео, можете глянути, і там буде інформація, скільки було міді.
Да, десять двісті.
І коли вона висохне, ми її перевіримо, перетрусимо від слідів ізоляції, і тоді подивимося, скільки на виході буде сухої.